Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я вам розкажу про те, що е, розповім про анонс стріму. Завтра я запишу відео, точніше стріму відео. Я завтра запишу відео. У мене там е, з приводу моїх там роздумів про жінок тридцяти-тридцяти п'яти років дуже багато коментарів і від дівчат, яким там двадцять-двадцять два, які там висловлюють свої думки про те, що там ми чоловіки там сорок і ми на них не дивимося. Мені не сорок, я не, не спорю, да? Хоча технічно мені сорок плюс, але мені, звичайно, більше. От, вони там пишуть, що е, ми на таких не дивимося, я дивуюся взагалі, що вони там собі там видумують, і мої подруги на них не дивляться. От завтра я розкажу свої думки з того, з цього приводу, з цього приводу того, що там, чого варті їхні прогнози, чого варті їхні вислови, чого варті їхні там якісь думки. От, і завтра це відео я розміщу. Владислав Холод пише: привіт, кіт, мені двадцять сім. От, мені в два рази більше, друже. От, і, е, так би мовити, вони всі завжди дуже в собі впевнені, тому що в них таке от час, коли вони думають, що вони такі особливі, такі, як вони не було, і кожна з них така буде жити так, як вона захоче, і весь світ буде такий, як вона захоче, буде в неї тільки принц, а не ніяк не це. Хоча насправді дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків з них чекає звичайне життя, де не буде нічого особливо цікавого, і, і, і так далі. От про це ми поговоримо завтра. Точніше, не поговоримо, оце я напишу завтра відео таке і розкажу свої думки з цього приводу. Це може бути так, що порада старшого чоловіка, майже батька для них буде. Звичайно, ніхто її не почує, і знову ж таки, я думаю, що вона викличе там таку нормальну хвилю хейту, але я висловлю свої думки, от, і навіть не буду одягати нічого пристойного, буду в майці, от, і висловлю свої думки з того чи іншого приводу. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей, і завтра буде відео.